Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Як завжди, по п'ятницям звично огляд свіжих рівенських газет. В руках газета «Ого». Друга сторінка. Мер міста, розповідаючи про фінансування бездомних собак в місті, каже, що, мус, що мусить робити, що треба. Бо всім же видно, які вони бігають, босі, голі і недофінансовані. Каже, ми змушені за новим законом просто виділяти гроші собакам. Хто їх отримує, куди вони йдуть, яким добрим людям, помічникам собак. Повинні бути якісь представники собак, які отримують ці гроші, бо один мільйон гривень на рік – це чимало. Е, минулого року, цього, що закінчиться, півмільйону розійшлось по рукам чи по лапам чиїмось липучим. І поки міський голова активно е, виділяє кошти собакам і стерилізує своїх домашніх улюбленців, про це теж він згадує, і потім причинні місця зеленку замазує, жителі міста борються з бензоколонками. Про це стаття поруч на цій же сторінці. Рівненський суд знову мовчить. Господарський суд Рівного вперто мовчить з приводу апеляції міських жителів, які нарікали на незаконну автозаправку в районі Басівкута. Жителі нарікають, нарікають, а суд набрав у рот, як золота рибка золотої води, і мовчить. Ну, як то кажуть, мовчання золото. По-перше, всім зрозуміло, що судді господарського суду пішки не ходять. По-друге, вони собі запланували гарну автостоянку, зрізавши півскверу Боголюбова біля е, пивзаводу. Зрізали так би і зрили б другу частину, якби не могила танкіста Боголюбова, які, яку б вони теж з задоволенням зрили, а самого героя з задоволенням кремували би і розвіяли прахом над Гангом чи Єфратом. Ну, куди вони їздять відпочивати, аби не заважав їм ставити свої авто. А по-третє, машини їм запрати теж десь треба ж. Тому все йде до того, що жителі того мікрорайону таки будуть вдихати бензол з домішками свинцю та інших важких металів. Сторінка сімнадцята. Інтерв'ю з архієпископом Рівенським і Острозьким Іларіоном, архієпископом У П Ц К П, якщо хто не знає. Він розповідає, що у них зараз з У П Ц М П відкритої боротьби немає. Значить, більш-менш фінансові активи поділили, землицю, монастирі з мощами розділили. Каже, тепер нам треба вже єднатися. Раніше веселіше ж було, пам'ятаєте, чуби, бороди дерли, бабцями воювали, хто більше старушок виставить стінка на стінку. В кінці інтерв'ю з задоволенням отець Іларіон, як заправський лауреат Нобелівської премії з економіки, розповідає, вчить, як боротися з економічною кризою. Каже, ми повинні створити такий економічний лад, де, який допоможе людям гармоні, гармонійно реалізувати духовні прагнення і матеріальні інтереси. Додає, світове господарство залежить від людини, її розуму, душі, морального стану. Здається, все чітко, гарно пояснив, тільки щось мовчить про ставки по кредитам і рефінансування.
Газета «Рівне ракурс скупо» так повідомляє двома абзацами, що мер міста та його заступники отримають передноворічну премію. Сторінка номер два. Ну, мер, зрозуміло, він собаку свою стерилізував, яка покусала двох його дорогих гостей. Плюс відкривав урочисто карету залізяку і лавку з залізними лебедями біля Лебединого парку. Все справедливо, він заслужив. А за що ж заступникам Філіну, Хмелецькому та Васильчуку? Що вони стерилізували? Кому зеленкою рани від укусів на штанах замазували? Дали підозру їм через скрутний матеріальний стан. Обидва, вірніше, всі троє ще ті відомі бідаки-бідуїни. На п'ятій сторінці, поки мерія собі виписує премії, людям Рівне ракурс радить їсти більше кремня, щоб не було туберкульозу і холестеринових бляшок у судинах. Про це і розповідь на п'ятій сторінці, і у чотири абзаци розповідають, як вдома у відрі заварювати собі шишки і сухий хвощ проти бляшок. От, знову повертаємося на другу сторінку. Не покладаючи мензурок, міська санепідемстанція наполегливо минулого тижня шукала стафілокок в рівненських супермаркетах. Таке доручення, особисте доручення знайти їй стафілокок дала заступниця мера пані Кульчинська. І ось начальник санітарів епідеміологів рапортує: завдання виконано, шеф. У нас стафілокок. Стафілокок у нас. Спочатку, правда, каже так засмучено. Не знайшли, не знайшли стафілококу у супермаркетах Велмарт і Вопак. А далі одразу вже веселіше додає, зате знайшли в супермаркеті «Край». Каже, все це людський фактор. Просто працівники численно порушують свою санітарію і нашу з вами гігієну при прибиранні і обробці посуду. Ну, вінегрет, мабуть, руками розкладають, торти вручну пальцями розписують під хохлому, арахісом і маслом. І тепер увага, керівники супермаркетів понесуть відповідальність, на них накладуть. Як ви думаєте, що на них накладуть штраф чотириста двадцять п'ять гривень? Дійсно, сума непідйомна. Одинадцята сторінка. Одинадцята сторінка. Пам'ятаєте, минулого тижня у нас в газетах прогремів місцевий священник Шумахер з одним із шість проміле в крові, який в'їхав в автобус. Цього тижня священники якось вели себе тихо. Певно, ніяких свят не було церковних. Але церковна тематика все ж таки переплелась з кримінальною у селі Бистричі Березнівського району. Чоловік випивав у кафе, грошей забракло, метнувся до церкви швиденько і, цитую, нехтуючи усіма моральними принципами, виніс з церкви триста гривень пожертв. І тут же їх пропив. Ясна річ, підняли на ноги і лижі, і коні, і усю міліцію району довелося викликати кінологів з Рівного і залучати весь особистий склад, весь особистий склад райвідділу. І спільними злагодженими діями носа вівчарки з Рівного і міліціонерів відділу вдалося винюхати слід злодюги. І, звичайно, це стало гарним подарунком начальнику рівненської міліції пану Лазутку, який Лігши спати напередодні полковником, прокинувся вже генералом. Звання йому зранечку смс-кою присвоїв, певно, президент України. Пан Лазутко недавно особисто брав, пам'ятаєте, участь у обклеюванні застережливою стрічкою «Стій, небезпека, центральний гастроном», який був замінований по телефону якимось жартівником з села Здолбунівського району. Тепер він має гарний привід дірявити собі пагон на каракулевому плечі для нової зірки і, дасть Бог, може ще й квартиру преміально випишуть. Полковницький, мабуть, тісновато буде вже генералу. І газета «Рівне вечірня». Перша сторінка коротенько скопим рядком. Отримали нові квартири двадцять п'ять працівників управління ес бе у в Рівненській області. Я так думаю, що двадцять п'ять працівників, двадцять п'ять квартир. Це якщо справедливість є. Але чому? Чому обурливо спитає хтось і даремно спитає? Бо, можливо, ці люди своєю самовідданою працею, вони годинами сидять на прослуховуванні наших з вами телефонів, ловлять аргентинських і папуа-новогвінейських шпіонів стадами, запобігають поставкам тонн героїну з Афганістану і закривають нелегальні молодіжні табори Аль-Каїди в Рівненській області. Невже вони не заслуговують прийти і відпочити у власне парукімнатне житло після, скажімо, затримання терориста Шахіда в Рокитному чи після вилучення кілограму псилоцибінових грибів у наркодилерів Зарічнянщини? Тут справедливість є. Тут же теж коротенька замітка у стилі «шило на мило». Поки пишуть про тих, хто пішов на мило. Пішли на мило з посад голів Рокитнівської райдержадміністрації, Радивилівської райдержадміністрації, Корецької райдержадміністрації пани Власик, Бернацький та Дицяк. Про призначення нових шил на мил не повідомляють. На другій сторінці газета повертає нас до теми скверу навпроти парку Шевченка, який помаранчеві справедливці якійсь псевдокиївській фірмі під шумок наколотих апельсинів продали разом з березами і жителями двох хаток по сусідству. І оце зараз е, обгородили оперативно вже через декілька років гарним сірим бетонним парканом. Дивує дружна необізнаність міського керівництва щодо того, що власне відбувається у центрі міста. Цитую, мер міста каже, Мер міста каже, для чого вони обгородили, не знаю. Начальник управління міського містобудування та архітектури. Ми не знаємо, що там збирається будувати. Підтримує колег начальник Державного архітектурно-будівельного контролю Рівненської області. Каже, я, ми дозволу не давали, я не бачив плану будівництва. І тут же ще один його колега з цієї ж інспекції каже, нібито щось там має бути, у договорі номер телефону не вказано, коли розпочнуться роботи, не знаю. Просто не влада, а якісь незнайки на місяці у нас живуть. Ніхто нічого не знає. Але, мабуть, добре, спокійно і тихо сплять мирно. Ну, точно знає, що там не буде голова Рівненського осередку обласної організації У Н П пані Ніколіна. Її теж питали про цю стацію. Каже, а ми хотіли колись поставити там, воздвигнути просто пам'ятник героям України Тарасові, Бульбі і третьому брату, я так розумію, Боровцю. Каже, просили, благали, міська влада казала, хочуть покращити територію.
Пані Ніколіна каже, ми тоді запропонували, якщо не цим трьом, то давайте хоч Степану Бандері поставимо, цитую пані Світлану, яка аргументує це так. Топоніміка там же відповідна, тут же поруч вулиця Степана Бандери. От у мене поруч провулок Шекспіра, але думаю, шансів небагато побачити погруддя пана Вільяма. Але видно, міське керівництво у дві тисячі п'ятому році, я думаю, усім, всі пам'ятають, хто тоді при в помаранчевих бантиках ходив і усім заправляв добром народним у нас в місті, не дослухалися до топонімічних аргументів. Все йде до того, що щось там буде, але влада міська не знає. Точно відомо, що берез і скверу вже там точно не буде. Отакі новини до наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.